Всім привіт! Сьогодні у нас дуже похмура погода. Вчора цілий день мело, ось скільки снігу намело. А сьогодні такий легенький вітерець. Фактично, я б сказала, тихо. Ось. Хочу подивитися, скільки снігу. Сніг укрив фактично все. На городі снігу багато. Ось така краса. Он, видно поле, але щось там воно <laughs> чорне, снігу немає на ньому. Мабуть, то ще кукурудзу не помолотили. Да, там ще кукурудза стоїть. Ось так. Ось котики бігали, видно сліди. Тихо навкруги сьогодні. Ось яблуньку притрусило сніжком. Ось грядка яка вся в снігу. Ставок також он вдалині. Весь в снігу. Він трішки у нас замерз, але не повністю, бо великих морозів не було, щоб льод промерз. Ось такі справи. Вдалині ще, як видно, поле за вербами. Ось я вже прийшла у господарський двір. Дивлюся, сьогодні Джек з будки виліз. Аж хвостиком виляє. Привіт, Джек. Що, сьогодні погода сприятлива для прогулянки, так? Ох, який радий. Ох, який радий. Ти вітаєшся. Він такий гарний песик. Гарний, гарний, гарний песик. Ох, хороший який. Ох, ти песик наш. Він те любить хвастатись. Любиш хвастатись? А курочки ось виходити не хочуть сьогодні. І не мете, і на дворі не холодно. Але курочки Ось попіл розгребли. І он клюють качанку капусти. Що ви тут? Всі сьогодні в курнику. На двір не хочуть іти. Ось у попелі купаються курочки. Ось гребуться. Не встигаємо їм насипати попіл. Щодня досипаємо, і вони розгрібають. Дуже гарно люблять купатися тут. А квочечки по своїх місцях, як звичайно. Ось. Сидить квочка і не ворушиться. Тільки квокче. І ось іще одна чорненька присижується. Щось ви пізно надумали мамками ставати. Весною заквокчуть, підкладемо під них яєчка і будуть курчатка. А щас дуже-дуже вже пізно. Незабаром Різдво і Новий рік. На дворі зима. Так що хай поки що почекають. Ось вам хочу показати ще один наш садочок. Також молодий. Найстаріша деревинка — це оця яблунька. Тут росте, але вона хворіє також. По весні будемо робити обрізку, білити, обробляти купоросом, щоб шкідників не було ніяких на них. Це молоденька яблунька. Тут уже в цьому році родили яблука смачні. Щоправда, небагато, але вже були зимові яблучка. Ось також яблунька гарна така. А це тут ми ще посадили вишеньку восени. Якщо прийметься, буде дуже добре. Це ожина молоденька. Минулому році посадили. Весною потрібно зробити буде опори. Це також Ожина. Це наша абрикоса. Садили з домашнього саджанця, з кісточки фактично виросла. Роде смачна. Дуже-дуже гарні на ній абрикоси. І ось також яблунька. Ось така. І ось абрикоса. Це майже на межі між сусідами. У нас вони ростуть. А це ростуть кущики агрусу. Вони зелені завжди, хоч і доспінуть, але солодкий-солодкий такий. І не мають колючок ці кущики. Дуже врожайний сорт, щоправда, не знаю, як він називається. Ото такі справи. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставляйте лайки. Всім бажаю мирного неба, всього хорошого. Всім пока-пока.